Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. 4 на 4. 4 кола. Четверте місце в таблиці для того, хто може протриматись 4 кола. Це серйозне випробування навіть для такого професіонала, як ти. Заради четвертого місця в рейтингу режима кільце треба 4 кола проїхати. О, Mazda RX-7. Вітаю. Так куди ти? От. Свині називається на дорозі. Так, женемо. Автомобіль. О, фургон. Так що це коло, а не заїзд на вибування. Женемо. Субару наче відривається від мене. Це я не знаю, блін. Як сказати по-іншому. Давай розганяйся, Хонда. Женемо. Трохи нас доганяє, якби не ці повороти автомобілі. Ось так. Ідеально війшли. Фургон. Давай. Уже третє коло, передостаннє. Блін. Мені хочеться, чесно, матюкнутися. Без матюків, чесно признамся, нелегко.
Коли ця імпреза мене обходить. Та звідки ти? От сучара взялося, називається. Давай. І ще це сучара взялося. Все, без варіантів. Все спочатку. Бо цей на силіки мене навмисно. Ось тобі за минулий раз. Так. Іноді складно в цих моментах коментувати. О, знову ця імпреза мене обігнала. Ще й ці конуси мене пригальмовують. Ха. Не треба було гальмувати. Ось тобі. Хто там? Мазда? RX-7. Хоча назад я не дивитимусь, тому що мені треба вперед дивитись. Ха! Розвернуло називається. Ха. До побачення. Нічого, не здаватимуся. З другого разу. З першого не вийшло, так з іншого разу вийде. О, блін. Два фургона одразу. О, блін! Сучий таксист, блін. Із-за таксиста, блін, в мене проблеми. Чого трафік не можна було прибрати? Тепер із-за нього я програю. Тепер прийдеться, я не знаю, знову заново починати. І це мене дратує дуже сильно. Ось так. Іди сюди. Ха. Та, ах ти хитре. Ось тобі. Ха-ха. Врізався сам. Так, передостаннє коло. Я поки попереду. Мене навздоганяє цей чувак на Субару.
От лайно. Наздоганяє, наздоганяє. Так, останнє коло. Трохи зачепився. Ох, було дуже близько. Ось так ідеально. О. Давай. Він у мене на хвості. Він у мене на хвості. Та, от лайно. Мене хотіло розвернути, називається, але в нього не вийшло. Ну все, фініш. Ух, я ж спітнів, реально. Ух. Ну, зрозуміло, я дуже багато врізався, і мені 300 очків зняло. Півтора косаря. Ну, зрозуміло. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!